Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус промовив до своїх учнів: Неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити собі довкола шиї жерновий камінь і бути вкинутим в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо сім разів на день згрішить проти тебе, і сім разів на день звернеться до тебе, кажучи: каюся, прости йому. І сказали апостоли Господу: додай нам віри. А Господь промовив: коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці: будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала би вас. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne, wielebne siostry zakonne, monachynie, дорогі наші парафіяни, органістка, кохані брати і сестри, які єдночитесь з нами через Радіо Марія, молитесь з нашим костьолом з Городка, улюблені, кохані Божі діти. Зважайте на себе, каже сьогодні Пан Єсус до нас в сімнадцятому розділі Святого Луки. Будьте уважні, як це є завжди важливе і актуальне в нашому житті. Пам'ятаю ще зі школьних уроків, з цих молодших класів, коли нас вчили літери, цифри, а потім різні знаки, вчителька розповідала, пояснювала, що означає знак запитання, що означає кома, крапка, як читати дві крапки чи в лапках, як міняти інтонацію. І на дошці колись написала знак оклику. І питає: діти, а що це може значити? І, очевидно, майже всі ми казали, що це є виклик, чи, наприклад, викшикник по-польськи, це є якийсь такий знак підкреслення, потрібно голосніше сказати, чи це звернення, чи як до когось пишемо письмо, там, дорогий брате, дорога сестро, кохана мамо, коханий татусю. І вчителька каже, це все правда, але цей знак, це означає будьте уважні. Це щось дуже важливе. Якщо пишемо Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, слава Ісусу Христу, завжди ставимо цей знак не для того, щоб голосно кричати, але щоб уважно говорити ці слова. І такий знак оклику буває теж на дорозі, як знак дорожній, щоб водії були дуже-дуже уважні, спостерегливі, щоб не зробити кривди нікому і собі. І сьогодні Пан Ісус теж ставить знак оклику в нашому житті. Будьте уважні, зважайте на себе. Такі слова теж є часто повторювані в літургії Костьола Східнього. Наприклад, якщо підемо до греко-католиків на мшу свято, чи навіть до православних, там є такі молитви спеціальні, які є головними молитвами на службу Божу. І перед цими молитвами, так як в нас ксьондз каже, Пан з вами, Господь з вами, там священик говорить ці слова: будьте уважні. Наприклад, коли Біблію виносять, коли мають читати Євангелію, коли має бути піднесення святих дарів, святеї святих, каже священник, будьте уважні. Як це дуже важливо сьогодні є, бути уважними. Ми знаємо зі щоденного життя, з простих речей, як людина десь, так як ми кажемо, загаврониться, десь задивиться, може зашпортнутись, впасти, зробити собі кривду. Як важливо є бути уважним, бути уважним на Слово Боже. І сьогодні дуже важливу річ Господь каже до нас, тому говорить, будьте уважні, пробачення. І якщо так добре подумати, то залишається нам одне питання: скільки можна, кому можна пробачати, скільки разів, до якого часу? А може треба раз не пробачити, щоб людина зрозуміла, що вона робить? Чому Пан Ісус каже, якщо сім разів твій брат прийде до тебе і каже, каюся, прости йому. Це правда, що прощення – це є наш вираз волі. Це людина сама цього якби прагне. Але ми повинні зрозуміти, що пробачення – це та як молитва, вона нібито є наша, але молитва є Божа. Так само, як зараз ми беремо участь, молимося в святій літургії. І можемо сказати, це наша мша свята, наша літургія, це наша свята служба Божа. Але так добре подумати, потрібно сказати, це служба Божа, служба Ісуса Христа. Це Пан Ісус придумав таку службу Божу. Це Він установив таїнство Євхаристії, а ми в цьому беремо участь. Все, що є Боже, церковне, сакраментальне, це є все Христове. Ми часто кажемо, наша родина, наша сім'я, наше подружжя, але ми ж не видумали подружжя.
Це Бог придумав сім'ю, родину. Так навіть просто скажу, вчора ми в мамусі зустрілися з рідними, близькими людьми, приїхали, провідали маму, посиділи, порозмовляли, повечеряли. І мама каже, ось такі гарні наші гості, але це Бог нам дає цих людей. Вже вечором всі роз'їхались, мама так сіла коло мене, пригорнула і каже, яких гарних гостей нам дав Бог. Так, це наші гості, але якщо би не Бог, ми би нікого не мали, ні родини, ні друзів, ні приятелів, ні парафіян, ні знайомих, нікого. І так само, власне, сьогодні ми маємо зрозуміти цю важливу справу. Коли хтось нас просить пробачення, ми в своїй добрій волі кажемо «пробачаю». Але потрібно мати свідомість того, що це Бог пробачає. Ми коли йдемо до сповіді, ксьондз нам каже, і я тобі прощаю гріхи. Але ми знаємо, що то Бог прощає. І тому Пан Ісус каже, ви не можете заборонити комусь прощення. Скільки б разів ця людина не прийшла, кажи, я пробачаю. Очевидно, десь по-людськи, так не хотячи, не бажаючи, десь залишається, може, якась обіда, образа, якийсь такий несмак, десь якийсь жаль, чому так, навіщо так зі мною поступили. Але я маю простити. Чому? Тому що є молитва «Отче наш», ми її кожен день молимось. Молимося на кожній Божій службі, кожна літургія. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тільки для того, бо це Бог прощає, бо це Він має право пробачити. Ми коли пробачаємо, ми не можемо сказати, я тобі гарантую небо. Я молюся за те, щоб ти потрапив до неба, але коли Бог прощає, відкриваються брами неба. Людина має стопроцентове прощення, спасіння, впевненість, що вона є достойна неба. І тому, коли ми пробачаємо, маємо розуміти, що це є Божа справа, що це Господь дає нам цю благодать. Це так, як наше життя. Я кожен раз, чи на свій день народження, чи на мамин, завжди Богові дякую за дар життя. Завжди дякую мамі, що прийняла мене як дар життя, виховала, навчила Бога любити людей.
І мама каже, але це ж Бог мені тебе дав, я ж собі не придумала, чи ти будеш там великий, маленький, грубий, худий, там білий, рижий, чорний. Це ж Бог мені тебе дав. А я тільки погодилась на твоє життя. І це є дуже важливо. Ми можемо сказати, я тобі пробачаю, але хай Бог тобі простить. І це є тоді гарантія спасіння. І учні цього не могли зрозуміти. Хотіли, бажали це зрозуміти, але кажуть, Господи, додай нам віри. І Пан Ісус каже, якби ваша віра була як маленьке зернятко гірчиці, то ви би сказали цьому дереву смоківниці, вирвися з землі і посадися в море. І воно би це зробило. Які великі чудеса робить віра. Якщо ми віримо в Бога, то нам є легше пробачити. Якщо ми є пробачені Богом, то нам легше пробачати іншій людині. Нам потрібно мати свідомість, коли молимось молитву Господню, то так, якби ми казали, Боже, не пробачай нам, бо ми не пробачимо. Але ми ж просимо, прости нам провини наші, не менше, не більше, але так, як ми прощаємо. Тому потрібно насправді мати це бажання пробачити, незважаючи на те, що нас щось болить, що ми ображені, що нам жалко самих себе, що так сталося. Але прощення – це є Боже, це Господь дає нам дар вільності, свободи. Ми тоді починаємо розуміти, що вільність, незалежність – це не тоді, коли я від всіх відірвався. Але вільність – це тоді, коли я прив'язаний до Бога. Тому що якщо я від всіх відв'язаний, якщо я цілковито незалежний, повністю не від кого, ні від чого, то я пропавша людина. Бо якщо дитина незалежна від батьків, то, так скажемо, це сирота. Якщо батьки повмирали, ми ніби незалежні від них. Але це сирітство. Виховання – це тоді, коли живі батьки пояснюють, як жити, і дитина каже, я не є залежною, я є просто вдячна, я пригортаюсь до батьків, я пам'ятаю про них. Ось це є залежність така з любов'ю.
І щоб бути вільним, потрібно бути залежним від Бога. Тому сьогодні просимо, щоб Господь ніколи не відвертав від нас своєї Божої благодаті, щоб ми завжди в такому доброму значенні були невільниками, слугами, рабами Божими, тому що ми належимо до Бога, але щоб були вільні від усього, що є на цьому світі, може нам перешкоджати в спасінні. Тому перш за все сьогодні просимо про дар прощення, прощення для себе і пробачення для наших померлих, тому що їм це дуже потрібно. Пробачення гріхів, пробачення кар дочасних і вічних, щоб вони не залежні від гріха, могли жити вічно з Богом, і ми теж до цієї вічності щасливої до неба прийшли колись. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.